Майдан, АТО, Ірпінь, Буча і згодом фатальний Бахмут. Такий бойовий шлях пройшов Петро з Городенківщини перед тим, як отримав поранення, виконуючи бойове завдання. Того дня їхня бригада потрапила під сильний обстріл на Бахмутському напрямку, згадує чоловік. Багато побратимів загинули. Самого ж Петра також вважали 200-м і вже запакували в спеціальний мішок, але, як виявилося, зарано.
Евакуація була, тобто в мене вийшло так, що медик, бойовий медик, той, який мене вивозив, в мене вже признаків життя не було. Тобто, що він не робив, все. Сказали 200. Ну і вийшло так, почти до зеленої зони ми під'їжджали, для того, щоб, ну, пересісти на другу машину. Уже з бойової в медицинську цю машину. От, все-таки я прийшов до тями, вони були, ну, в захваті від того, що все ж таки я вижив.
У реанімації лікарі не давали бійцю шансів на життя, але й там він повернувся майже з того світу. Каже, мабуть, таки, щоб відвоювати країну та своє щасливе майбутнє. Адже на війні зустрів кохання. Петро каже, наснагу жити йому давала Надія. Саме так звуть його обраницю.
Для мене головною мотивацією це була моя дружина, та, яка завжди мене підтримувала. З першого дня, коли це сталося. Ось, і, ну, до сих пір вона мене підтримує, вона дає мені наснагу до життя.
Доля звела їх у Торецьку, в магазині, де дівчина працювала продавчинею, а Петро закуплявся продуктами хлопцям на позиції. На війні було не до побачень, тож бачилися рідко, частіше листувалися в інтернеті. Надя зізнається, спочатку поставилася до цього несерйозно, але коли з новим знайомим зник зв'язок, зрозуміла, що готова бігти заради нього хоч на край світу. Після того, як Петро отримав поранення, дівчина шукала його по всіх лікарнях.
Потім трапилася ця історія. Я зразу знала, в якій лікарні, поїхала в ту, його вже увезли в іншу, поїхала в іншу, він вже у іншій, поїхала, знайшла. Але він писав, що не можеш, якщо ти не приїдеш, я зрозумію, що я інвалід, не потрібен. Ну, я йому сказала багато матюків, приїхала.
Ну,
Потім він через 2 дні його до Івано-Франківську, і я за ним.
Пара вже встигла взяти шлюб перед Богом у церкві, що поруч з лікарнею. Петро каже, це було виважене рішення, яке він приймав серцем, а не розумом.
я можу сказати тільки одне, це не то, що ти зрозумієш отут. Тут можна що хочеш накрутити. Оце. Я просто відчув, що так, це моє.
Це моя, ну, тоді дівчина, а тепер дружина, з якою я дійсно хочу все своє життя, щоб вона була поруч, вона моя підтримка, вона в мене все.
То так мило.
До Івано-Франківської обласної клінічної лікарні боєць поступив у досить важкому стані, згадує лікар Микола Федорів. Відкритий перелом стегна, роздроблена кістка, пошкоджена артерія. Аби врятувати ногу, робили все можливе. Нині прогнози медиків добрі.
Зараз буде боротьба йти за кістку, за те, щоб вона зрослась і, відповідно, він зміг ставати на кінцівку. Ну, колеги говорять, що процес тривалий ще, але надіємося, що він буде на своїх двох ногах ходити і все буде гаразд.
Петро планує встати на ноги та повернутися до військового життя вже за півроку. Зважаючи на його жагу до життя та силу волі, медики не відкидають варіант такого швидкого одужання. Поки що на бійця чекає реабілітація, а попереду щасливе майбутнє разом з Надією. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.